Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Peugeot 301 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,2 літри з механічною коробкою передач. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Пробіг 69 тисяч. В комплектації протитуманні фари, денні ходові вогні, підігрів сидінь, кондиціонер, магнітола з USB AUX та Bluetooth гучним зв'язком, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензин 1,2. Огляд ЛФП автомобіля Peugeot 301 2021 року випуску. Заднє ліве крило 109, 97, 118, заводське фарбування. Задня ліва двері 104, 104, заводське фарбування, передня ліва 98, 98, заводське фарбування, переднє ліве крило 213, 213, 178, переднє ліве крило фарбоване, косметика, подвійна фарба. Капот 139, 110, 229, 229, 146, 122. Капот локально фарбований, фарбували його через сколи в цьому місці по центру.
Також в кінці відео я його відкрию, покажу, що його навіть не крутили. Переднє праве крило 113, 113, 125 заводське фарбування. Передня права дверь 105, 105 заводське фарбування. Задня права 113, 100 заводське фарбування. Заднє праве крило 115, 104, 117 заводське фарбування, дах 112 заводське фарбування, багажник 112, 91, 101 заводське фарбування. Повертаємось до капоту. Як видно, ніяких слідів рихтування. Болти всі на місці. Капот фарбували через сколи. У автомобіля фарбовано дві деталі: це капот і переднє ліве крило. По кузову особливих зауважень немає.